Українські народні рухливі ігри дають можливість не тільки розважити дитину, а й передати йому традиції пращурів, познайомити його з забавами прабабусь та дідусів. Гра «Прихований дзвіночок». Для цієї гри потрібен невеликий дзвіночок, який учасники, стоячи в колі чи на лінії, будуть передавати один одному. Важливо передавати дзвіночок так, щоб він не задзвенів. Той, хто водить, повинен визначити, у кого знаходиться дзвіночок. Відповідно, гравець, що видав себе, змушений замінити учасника в колі. Ця цікава гра розвиває спостережливість та швидкість реакції. Грайте із задоволенням!